Доброго ранку, любі малята і шановні батьки. Все навколо оживає, це ми весноньку зустрічаємо. Малята, а скажіть, яка зараз пора року? Так, весна. І сьогодні я вам пропоную здійснити подорож до весняного садочка. Подивіться, що там відбувається навесні. Діти, погляньте, що ми бачимо навколо? Так, квітучі дерева. Погляньте, скільки квітів на деревах. Дітки, а якого кольору квіти? Так, білого, рожевого. Дітки, а з цих красивих квітів пізніше виростуть соковиті, смачні яблучка, грушки. А зараз давайте за допомогою пальчиків покажемо, як розпускаються квіти на весняному дереві. І зробимо пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, пелюсточки розкриває, сонечку радіє. Молодці, малята! Для роботи нам потрібні намальоване деревце на блакитному папері. Цьому вам допоможуть батьки. Ватні палички. Я взяла декілька паличок і зв'язала їх разом. І біла фарба. Починаємо працювати. Вмочуємо палички в фарбу і ставимо відбитки на аркуші паперу поряд з гілочкою. Ось і перша квіточка. І так робимо далі, поки всі гілочки не вкриються білими яскравими квіточками. Ось і розквітли квітки на деревах. Квіточки гарненькі, білі пелюстки. Діти, що ми малювали? Так, квітуче дерево. А якою фарбою ми малювали? Молодці, білою. А що виросте з цих квітів? Так, грушки, яблучка, молодці. Діти, а чи можна ламати гілочки? Ні, молодці, гілочки ламати не можна. Малята, спробуйте й ви вдома намалювати квітуче дерево. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!